Слушай, а? А прошу.
Станіслав Миколайович, так.
Роман Володимирович.
Я би хотів сказати, що ви трошки перебільшуєте роль іноземних грантів. Я вже 4 місяці міністерства, жодної копійки гранта я не бачив. Точно так же, як і не бачив, точно так же, як і не бачив цих грантів Олег Ігорович Шаров.
Ну, вас я не мав на увазі.
Тому роль грантів дещо перебільшена в тому, в розвитку освіти зараз сучасної України і її реформуванні.
Гарантую, що сьогодні іноземні фонди, фонд Сороса керують Україною, керують українською освітою. Якщо хочете, на останній колегії, коли вносила перший заступник міністра проект реформування вищої освіти, всі грантоїди були в тому списку. Всі до єдиного. І відкинула колегія цей закон.
Роман Володимирович, я хочу відповісти. Після досліджень фонду СЕДОС пішли публікації, після цього Мінфін сказав, що стипендії не повинні бути. От і все. От розумієте, ми самі себе, як освітяни, знищуємо. Давайте проведемо дослідження нормально, да? А після цього давати Мінфіну інструмент для того, щоб вони сказали, все, стипендії неефективно, тому давайте це закривати. Це ж дослідження СЕДОСу. А СЕДОС фінансується звідки? Ну, не з України.
Олександр Володимирович, дивіться, ще одна репліка стосовно ЦЕДОСу, стосовно стипендій. Ідея по відміні стипендій в такій чи іншій формі ще паном Матвійчуком, який вже 2 роки як не заступник міністра, ініціювався. І до нього, і при Януковичі, і при всіх. Це кожен приходить, всі думають, де урізати, всі хочуть обібрати бідних студентів. Але наша задача не дати забрати у бідних студентів.
Консолідована наша позиція Міністерства освіти, Комітету ректорів – ні.
Консолідовано, звичайно, звичайно. Студентів обібрати ми не дамо.
Леонід Васильович, дайте слово Одесі.
Дайте слово, і я тоді виступлю, я мушу йти.
Що? Так, кому дать?
Останнє.